Клочко, Сумська обласна рада, партія «Батьківщина». Ну, по-перше, я категорично не згоден з тими, хто вважає, що президент Янукович не має відношення до цієї акції. Поясню чому. По-перше, ця акція була спланована. Це була політична акція, тому що зведеним загоном «Беркуту», який був сформований з різних частин України, не міг керувати керівник главку міста Києва. Це був рівень міністерства. Цим керував особисто міністр Захарченко, який є ставленником так званої сім'ї Януковича, і яким керує особисто Янукович. Мобільний зв'язок був відімкнено. Олександр Миколайович Лисенко якраз це підтвердив, що якраз він від'їжджав в цей час. Мобільний зв'язок був відімкнений завчасно. Це все говорить про те, що це була політична розправа, тому що мирних людей бив озброєний Беркут, бив жорстоко. Він міг просто їх на руках винести звідси, не травмуючи жодної людини. Це ж було видно. Тому особисту персональну відповідальність має нести Янукович. Тому проєкт рішення, який пропонується станом на навіть таким журналістам, є недостатнім, тому що Янукович мав час відправити міністра Захарченка у відставку перше, відправити уряд Азарова у відставку друге, не давати вказівку. Сьогодні Пшонка вже виступив, сказав, що ми розбираємося, але чомусь засуджують людей, яких під адміністрацією президента, в тому числі там, які там випадково опинилися. Поймали, дали, вже кожному дали, дев'яти особам, два місяці тюрми вже дали. І жодного беркутця не, не осудили, жодного. Не буде ніякого розслідування. Нас намагаються залякати, затягнути час, а потім кожного видірнути і розібратися з кожним. Мені дуже е, інтересно, цікаво було е, послухати виступ е, я, Юр, Юри Перепеки. Да? Ну, це нагадало мені, Юр, вибачай, але виступ е, е, Шури Балаганова на могилі, на могилі Паніковського. Товариші, международна обстановка нашу встречу Верлену господства. От, Юра, оце був твій виступ. Не, не треба, не треба розказувати про те, що ви або йдете в Європу, або йдете, або не йдете в Європу. Якщо ви йдете, Юра, ми тебе вже слухали півчаса, Юра. По-друге, Геннадій Михайлович, вашу позицію особисто хотілося почути, особисто вашу позицію. Не, не підляти особисту позицію. І останнє хотів сказати. Як сказав один з провідників українського націоналізму, ніщо не змінить ідеї, час якої настав, а час ідеї європейської настав, і час ідеї Януковича настав.